Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми пригадаємо п'ять найбільш емоційних перемог в історії нашої національної збірної. Згадаємо, які матчі змушували нас відчувати гордість за нашу країну та зривати голоси від переможних емоцій. Готові до приступу ностальгії? Тоді поїхали! Почнемо ми сьогодні, само собою, із найбільш знакової та принципової перемоги. Думаю, ви вже здогадалися, про яке протистояння йде мова. Саме так, про матч України і Росії на відборі до Євро дві тисячі.
Тепер у бій вступали футболісти та
Тут усі коментарі зайві. Думаю, ті, хто застали цей поєдинок, пам'ятають накал пристрастей, який панував перед цим двоматчевим двобоєм. Яких факторів тут тільки не було. І бажання першості на пострадянському просторі, і гостре протистояння фанатів, і вже тоді досить високий рівень ненависті однієї нації до іншої. Ви тільки подивіться, із якими заголовками виходили російські газети перед цим матчем. «Бей хохлов, спасай Росію». Сильно, правда? Зрозуміло, що прикриттям тоді було прізвище російського футболіста – Хохлов. І це нібито було звертання «бий по воротам Хохлов», але всі ми розуміємо, що суть цього заголовку саме у каламбурі і у тому значенні, про яке думаєш першим. Проте ні такі провокації, ні переманювання пачками українських футболістів у збірну Р Ф у ті часи не допомогли московитам перемогти. Попри рахунок першої гри три два, інтриги у матчі не було зовсім. Україна виглядала на голову сильнішою і могла впевнено перемагати іще з більшим рахунком.
Площадке подача. Промахиваются защитники. Момент. Удар.
А ще ця перемога вплинула і на наступну зустріч команд, на ту саму пам'ятну нічию один один у матчі відповіді. Тоді Андрій Шевченко знищив останні шанси росіян на вихід до Євро своїм легендарним ударом зі штрафного, який він закинув прямо за комірець головному герою українських вболівальників того вечора, російському воротарю Філімонову. Давайте разом передивимося найсимволічніший гол в історії нашої збірної.
Это совсем один, совсем один. Филимонов.
О, боже мой!
Після цього матчу Україна випередила Росію у групі, посівши друге місце. Думаю, що досвідчені вболівальники точно пам'ятають, наскільки сильно це підпалило найскрепніші місця російського суспільства. Матч зі шведами на Євро двадцять двадцять став поєдинком із найбільш епічною та непередбачуваною кінцівкою в історії нашої національної команди. Але почнемо по порядку. Україна потрапила у дуже непросту групу. Вже у першому раунді ми були вимушені грати із голландцями, яким, попри запеклий супротив та самовіддачу, поступилися у гольовій зарубі три два. Потім була вимучена перемога над Північною Македонією і поразка від головного конкурента за вихід до плей-офф – Австрії. При такому розкладі ми зайняли третє, непрохідне місце у своїй групі. Але завдяки нововведеному правилу від УЄФА ми все ж таки потрапили до однієї восьмої, як одна із найкращих команд, що посіли треті місця у своїх квартетах. Причому навіть тут ми були на грані. Четверте місце у цьому рейтингу крайне рятівне. При такому розкладі матч зі Швецією викликав побоювання, але, як виявилося, марно. Вже на початку матчу українці розіграли класну комбінацію, яку потужним ударом завершив Олександр Зінченко один нуль. У кінці тайму скандинави зрівняли рахунок завдяки дальньому удару Форсберга. Після цього взяття воріт гра заспокоїлася і впевнено дотекла спочатку до додаткового часу, а там так само впевнено текла і до пенальті. Але на дев'яносто восьмій хвилині швед Даніельсон дуже грубо влетів у коліно Артему Беседіну. Українець отримав жахливу травму із розривом хрестоподібної зв'язки. За такі дії шведський захисник був вилучений з поля, а Україна отримала численну перевагу. Цією перевагою ми скористалися сповна, коли, відчути драматургію, на останній доданій хвилині додаткового часу переможний гол забив...
Артем Довбик!
Хто-хто?
Артем Довбик!
Ну і ще раз.
Артем Довбик! Подача! Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу! Я ж сказав, в нього буде момент!
Якщо підсумувати, то ми вперше вийшли до чвертьфіналу чемпіонату Європи та й всією країною отримали тонну позитивних емоцій. До речі, до історії протистояння зі шведами ми сьогодні ще повернемося. Формально цей матч всього лише нічия, а не перемога. Ще й без голів додатковий основний час. Але для України цей поєдинок став найбільшим досягненням у футболі за всі тридцять два роки незалежності. Тому ми й не могли пропустити цю подію. Мова про поєдинок зі Швейцарією в одній восьмій чемпіонату світу, який проходив у Німеччині у дві тисячі шостому році. Цей мундіаль став справжнім проривом для нашої країни. Як мінімум тому, що ми вперше брали участь на чемпіонаті світу. Але це ще далеко не всі досягнення. Ми розпочали турнір із розгромної поразки від Іспанії чотири нуль. Але вже у наступному матчі виправилися і обіграли Саудівську Аравію із таким самим крупним рахунком.
Шанс у Шевченко. Шевченко идет к воротам. Браво! Браво!
У вирішальному матчі групи H ми здолали Туніс у нервовому матчі, долю якого визначив єдиний гол Андрія Шевченка із пенальті.
It's Shevchenko against Boumnijel. Shevchenko!
Delightful.
Як результат – перемога і вихід із квартету. В першому ж раунді плей-офф ми вийшли на міцну Швейцарію, проте українські вболівальники вірили, що і тут подвиг можливий. Ви тільки подивіться, у якому легендарному складі вийшли українці на цей поєдинок. Напишіть у коментарях, кого із цього складу ви впізнаєте. Сам матч вийшов дуже обережним та без голів дійшов аж до серії після матчевих пенальті, яку можна сміливо називати іменем Олександра Шовковського, який не пропустив жодного удару з одинадцяти метрів, відбивши два пенальті та один раз змусивши опонента пробити у поперечину. Зазначимо, що Олександр Шовковський тоді встановив рекорд чемпіонатів світу, не пропустивши жодного пенальті у післяматчевій серії. Це досягнення лише минулого року зміг повторити марокканський воротар Бону. Результат же цього матчу загалом – це вихід до чвертьфіналу чемпіонату світу та, як наслідок, потрапляння до вісімки найкращих команд планети. Абсолютно точно найвищий пік нашої збірної.
He's done it! They're through! Ukraine are through. State. Switzerland eliminated at a World Cup finals without conceding a
У дві тисячі дев'ятнадцятому році відбувся поєдинок, без якого нашого успішного виступу на Євро двадцять двадцять могло й не відбутися. Мова, звичайно, йде про вирішальний матч із Португалією по ходу відбору до чемпіонату Європи. Активність та заведеність наших гравців у той вечір била через край. Інакше й бути не могло. Той заряд, яким наші вболівальники заряджали гравців на заповненому ущент олімпійському, був незабутнім явищем. Воно й не дивно. Ще перед початком матчу усіх учасників цього дійства, як гравців, так і фанатів, підігріла група Ляпіс Трубецькой зі своїм хітом «Воїни світла». Ця пісня ще з часів Майдану асоціюється в українців із вирішальною битвою. На самому початку поєдинку українці вийшли вперед. Уже на шостій хвилині рахунок відкрив Роман Яремчук. Ідеальний початок матчу. Не менш ідеальним вийшло і продовження першого тайму. На двадцять сьомій хвилині Андрій Ярмоленко подвоїв нашу перевагу після класного прострілу від Віталія Миколенко. Олімпійський у цей момент просто вибухнув. У кінці матчу Кріштіану Роналдо реалізував пенальті, оформивши остаточний рахунок два один. Чим додав гостроти емоцій як вболівальникам на трибунах, так і біля телевізорів. Проте глобально цей гол, на щастя, вже нічого не міг зробити. Емоції на полі були не менш бурхливими, ніж на трибунах. За цей поєдинок гравці отримали сім жовтих карток, а опорник нашої збірної Степаненко навіть був вилучений на сімдесят другій хвилині. Проте наші хлопці витримали останній штурм португальців навіть у десятьох і здобули одну із найбільш яскравих та емоційних перемог для українського футболу.
Одним із найбільш пам'ятних для українців матчів збірної був ще один поєдинок зі Швецією на Євро, але вже у дві тисячі дванадцятому році. Це була дебютна гра нашої національної команди на чемпіонатах Європи. Причому це Євро приймала саме Україна разом із Польщею. Вперше в історії наша країна приймала настільки значущу спортивну подію та на пару тижнів стала футбольною столицею світу. По Києву, Львову, Харкову та Донецьку гуляли натовпи туристів з усієї планети. До нас у гості приїхали найкращі футболісти та тренери, тому наша збірна не могла зганьбитися на цьому святі життя і футболу. На матчі зі шведами ен ес ка «Олімпійський» у Києві був вщент заповнений вболівальниками. Вся країна тоді об'єдналася разом в одному фанатському екстазі. На стадіоні, у пабах, у фан-зонах, біля телевізорів. Усі ми були одним цілим – Україною. Матч видався дуже напруженим та запеклим. У першому таймі команди не забивали. Проте на початку другого рахунок відкрив капітан і лідер збірної Швеції Златан Ібрагімович. Здавалося, що це трагедія, так довго очікуваний дебют на домашньому Євро під загрозою. Але тут у справу втрутився наш легендарний нападник Андрій Шевченко, який за сім хвилин перегорнув усе з ніг на голову. Спочатку Шева дуже спритно випередив шведських захисників та головою замкнув подачу Ярмоленка. А вже за пару хвилин Шевченко і зовсім приніс нам перемогу у тому матчі, коли вдруге забив головою, але вже після подачі з кутового від Коноплянки.
Shevchenko's there again!
Це Євро стало лебединою піснею для Шеви. Після турніру він завершив свою кар'єру футболіста. Уособленням нашої спільної радості в той момент став ось цей милий хлопчик, який після такої емоційної реакції став героєм інтернету та телевізійних сюжетів. А, ні, стоп, це не той хлопчик.
Людина лежить, вибивати потрібно.
Ось так то краще. На цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Не забувайте ставити нам лайки та підписуватися на наш канал. А ще напишіть у коментарях, про які з матчів ми забули. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі рівно через тиждень.